Всіх вітаю! Сьогодні у нас казка «Курочка Ряба». Жили-були дід та баба. Була у них курочка, курочка Ряба, яка несла їм яєчки, несла. І щедро несла яєчки. Мали дід з бабою чим торгувати, з чого пиріжки спекти. Все було добре у них. Але одного разу, мабуть, на 1 квітня, як у нас завжди це буває, наша курочка, не наша, а діда з бабою курочка, знесла яєчко, та не просте яєчко, а золоте яєчко знесла. Ой, раді були дід з бабою, що курочка їм знесла таке яєчко. Та не просте, а золоте яєчко. Та й хотів дід його розбити. Дід бив, бив, не розбив. Баба теж била, била, не розбила яєчко. Ей, куди вже покотилося? Не розбила яєчко бабка. А мишка бігла. Десь з нірочки вибігла мишка така сіренька. Бігла хвостиком, тільки раз — зацепила яєчко. Яєчко покотилося додолу і розбилося. Ой, дід плаче, баба плаче. Що ж нам тепер робити? Нема золотого яєчка. А курочка бігає куткудаче. Ой, не плачте. Знесу я вам ще яєчко. Буду простеньке нести яєчко. Та й знесла їм, щоб їх заспокоїти, знесла ще яєчко. Простеньке, вже не золотеньке, а дід з бабою плачуть. Вони хотіли золотого яєчка. Та й дід думав, думав, каже бабі: «А навіщо нам така курочка, що не несе нам золоті яєчка?» Взяв та й киш її з двору, курочку. Та й залишилися самі без курочки. Так що дивіться, що ваші кури несуть вам на 1 квітня. Все, дякую за увагу. До побачення.